Що ще цікаво, дійсності емоції можуть бути, і ще більше того, ми можемо як наслідок отримати емоції, але це не суть. Тому, шукаючи близькості з Богом, не шукайте про щось про таке емоційне, шукайте більш про те, щоб зрозуміти, хто Він, що Він хоче, як за Ним рухатися, куди Він йде, що Він робить, як його спостерігати, як його побачити. Якщо прийдуть емоції, порадуйтесь, але не шукайте, не будьте від них залежними, тому що це може навіть бути зовсім не туди. Хочете приклад? Є деномінації, є церкви, які всі на емоціях, але елементарне випробування життя, і в них руки опустилися, і вони не знають, куди рухатися. Розумієте, про що я? А коли людина знає, який Бог, то що б не було, вона просто за ним рухається і щаслива. Але ще тут дві можуть бути крайності. Одна крайність – це шукати емоції, друга крайність – це беземоційність. Що ще цікаво, мені дуже подобається мій Бог. Він, коли ми заходимо в якусь крайність, посилає якусь двіжуху на протилежну тої крайності. Ви знаєте, звідки народилися харизматичні п'ятдесятническі церкви? З баптистських церков. Знали про це? А знаєте чому? Тому що баптистська церква була беземоційна, суха. І Бог каже, слухай, а може бути і по-другому. Я не кажу, я не хочу стверджувати, там, хто більш правіше, це все ж там все правильно, чи це там неправильно. Але дуже часто буває цілий рух для того, щоб нас постидити і сказати, є багато другого, набагато ну, таке, скажімо, яскраво, щоб ми зрозуміли, що не все чорно-біле, не все прямо перпендикулярне.